Всім доброго дня! Сьогодні знову ми в моїй теплиці. Хочу показати вам свої помідори на цьому етапі достигання. Ось вони вже червоні в мене, поналивалися. От, стигнуть помідори. Ми вже зриваємо, і сім'я моя їсть уже свої домашні помідори. От, значить, помідорчики виглядають непогано, гарно. Не бачу я на їхніх стеблах поки що ніякої хвороби такої, щоб вони вже захворіли. От, значить, пов'язалося в мене ось на цьому помідорі. Зараз покажу вам на прикладі. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ось така п'ята кість, шоста і сьома ось в'яжеться. Так, слідуючий помідорчик дивимося. Перша кість ось, ну, тут уже ось є зірвані помідорчики, бачите? Друга, третя, четверта, п'ята ось така, шоста і сьома. Так, ну і там так же ж само, я туди заходити не буду, бо там густенько вони, ну, хочу, щоб не впав ніякий помідор, треба обережненько. Значить, <clears throat> ціль моя така. Значить, багато в мене зав'язалось помідорів, і я хочу, щоб вони всі, як би кажуть, налилися, от четверта, п'ята і шоста кість, щоб вони налилися і якби до кінця цього сезону, щоб вони достигли. Значить, що я сьогодні буду робити? От у мене тут є такі помідори, бачите, ось зараз покажу їх. Вони повиростали вже до верху теплиці. Бачите, ось який потужний такий стволик у нього. І там он такий помідорчик, і тут ось такі, трошки є такий. Значить, мені це не потрібно, от, щоб вони такі були. Мені вже не треба, щоб вони росли і далі е, нарощували свою зелену масу. Значить, сьогодні я ці помідори буду десь отак от, ось показую, як обрізати. Отак я їх пообрізаю. Для того, щоб е, помідор, рослина не тягла поживні речовини із землі, для того, щоб їй рости, ще нарощувати там кісті, цвісти, а для того, щоб усі поживні речовини, які є в помідорі, йшли в наливання плодів і їх достигання. От я їх сьогодні пообрізаю. Це перше, що я буду робити. Так. Друге. Сьогодні я хочу зробити, е, ну, я так думаю, що це в мене буде останнє підживлення в цьому сезоні для моїх помідорів. От, е, значить, сьогодні буду робити підживлення із попілу.
Попіл дуже багатий своїми поживними речовинами для рослин. Там є і кальцій, і калій, і фосфор, і інші мікроелементи, от, які способствують достиганню і визріванню плодів. Так, значить, сьогодні буду цю робити це, буду робити це підживлення і підживлю свої помідори. Значить, покажу вам, як я це роблю. Так, ось у мене попіл у відрі. Бачите, повне відро попілу, я його зібрала, ну, ще з весни. Палили гілки, обрізали дерева, робили шашлики, от, спалювалася деревина, і от ми, я цей попіл згрібала і собі в відро. Так, тут у мене ось є пусте відро, бачите, і от таке ситечко. Ну, сито пошкоджене у мене, я його використовую в таких господарських цілях. Так, тепер беру лопаткою і цей попіл на сито. Отак от. От. Так, і трошки його отак от провію у відро. Отак от. Беру і провію. І там, он, бачите, залишається скільки всяких таких, ну, гарненько так треба потрусити. От. І оце, що залишилось на ситі, ми його викидаємо. Там он гвіздок, бачу, є з якоїсь, якоїсь доски, мабуть, щось спалювалось таке. От. Оце, що в ситі, значить, викидаємо у сміття. А оце, що у відрі, бачите, яке воно? От таке от пересіяне. Ось, пересіяний попіл такий, бачите, який? О. Значить, <clears throat> а оце, що у відрі, значить, я беру отакого попілу. Якщо ви, вам треба багато його, на десять літрів, значить, я беру літрову банку. Якщо на пів відра десятилітрового, значить, півлітрову банку. І заливаю його просто водою, цей попіл. Переколочую і даю йому настоятися, ну, сутки я даю. Якщо я з вечора сьогодні зробила, то на слідуючий день увечері можна вже його використовувати як маточний е, розчин для підживлення. І тоді на десять літрів води, ну, от я беру десь, ну, по пів літра, грам по сімсот десь приблизно розвожу оцього розчину маточного з попіла у десяти літрах води і підливаю під кожен кущик помідорів, огірків, перцю. Можна всі рослини цією підживленням підживити, підлити і підживити. От.
От така в мене сьогодні буде підкормка для достигання моїх помідорів. Більше, я думаю, що я нічим їх підкормлювати, підживлювати в цьому сезоні не буду. Буду тільки поливати, слідкувати за поливом, щоб полив, ну, щоб не була суха земля. От. Ну і думаю, що всі мої помідори в цьому році достигнуть. <clears throat> До кінця сезону ми зберемо урожай. У мене в минулому році теж було багато помідорів нав'язалося, і в цьому році. Значить, я ці останні два роки змінила схему свого підживлення помідорів. Значить, по-іншому підживлювала їх, ніж в минулі роки раніше. От. Ну, зараз я вам цю схему розказувати не буду. А хто буде зі мною, хто дивиться мій канал, а може є хто вперше на моєму каналі, підписуйтеся, і навесні будемо разом висівати е, помідори на розсаду і їх підживлювати, висаджувати і так далі. Ну, це вже буде в минулому році весною. В наступному році, вибачаюсь, весною. От. Так що от такі в мене помідори. Будемо їх підживлювати, щоб вони достигли і ми їх використали в свою їжу, як кажуть. От так то. Так що приєднуйтеся, будемо разом вирощувати помідори. Дякую за увагу. До нових зустрічей!